Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. Сьогоднішня тема торкнеться мультиакінгу. Я поясню вам, які дуже часто помилки допускають люди, які займаються мультиакаунтами, які крутять тестнети, ретродропи і чому вони в кінці кінців залишаються без нагород. А саме мова сьогодні піде про біржу O K X та про субакаунти. Я поясню, як це все працює, як на одній біржі створити сто двадцять різних гаманців, як ними користуватися, як між ними переключатися і всю техніку використання. Отож, якщо ви хоч колись крутили ретродропи або робили якісь тестнети, ви знаєте, що в першу чергу, щоб таким займатися, треба поповнити той же самий MetaMask, щоб на ньому були кошти, щоб було з чим працювати. І одразу така важлива інфа, бо дуже часто люди задаються питаннями, а як поповняти кошельки, якщо у вас, наприклад, десять різних аккаунтів, десять різних метамасків, як поповнити ці метамаски так, щоб антифрод-система не запалила вас і не побрила потім всі аккаунти, коли будуть роздавати дроп. Отож, ви можете поповняти всі десять кошельків MetaMask з однієї біржі, наприклад, Binance. Пояснюю чому. Коли ви відправляєте кошти з біржі Binance на десять різних гаманців MetaMask, кошти на MetaMask приходять від резервного гаманця біржі Binance, як і кошти тисячі інших користувачів. Тому такий спосіб поповнення кошельків є безпечним. Але от вже інше питання, куди потім кошти виводити з цих десяти метамасків. Зараз ми до цього дійдемо. Дуже важливо не пов'язувати ці метамаски гаманці між собою. Не можна ні в якому разі з MetaMask номер один перекидати кошти на MetaMask номер два і так далі. Це дуже поширена помилка. І потім, коли роздають якийсь дроп, як роздавали, наприклад, Arbitrum, в чувака п'ятдесят аккаунтів і на сорок дев'ять дроп він не получив. Ніколи такого не можна робити. Ці аккаунти між собою ні в якому разі пов'язувати не можна. Ну і звісно, якщо вам для активності потрібно ще якийсь Discord, Twitter, то потрібно використовувати антидетект браузер та проксі. До речі, в мене про це є окреме відео. Отож, уявимо ситуацію, що ви покрутили якийсь там Layer Zero чи зет кей Sync, і вам потрібно кошти назад з MetaMask повернути на біржі. Але якщо ви скинете зі десяти MetaMask на одну біржу кошти, вас одразу запалять і ні один з цих аккаунтів дроп не отримає. Для цього ми переходимо на біржу O K X. Одразу наголошу, щоб створювати тут мультиаккаунти, потрібно зареєструватися. Посилання для реєстрації я лишу вам в описі під відео. Одразу пройти кей вай сі один, тому що не дасть субаккаунти робити. І зараз покажу, як їх використовувати. Переходимо до екрану мого ноутбука. Після того, як ви зареєструвались та верифікувалися. Як я вже казав, візьмемо до прикладу, що у вас є десять метамасків, на яких лежить ю ес ді ти, там в Arbitrum, наприклад, або в і ар сі двадцять мережі, І вам з цих десяти метамасків треба вивести кошти. Що нам потрібно робити? Нам потрібно в першу чергу тут на O K X створити п'ять субакаунтів. Яким чином ми це робимо? Натискаємо тут на чоловічка. Тут в нас є субакаунти. Натискаємо на субакаунт. Справа зверху натискаємо плюсик "Створити субакаунт". Придумуємо йому назву, наприклад, аккаунт один, і придумуємо пароль. Як бачите, тут має бути і маленький символ, і великий, і цифра. І тут, де пише аккаунт, потрібно вибрати стандартний аккаунт. Тут, де пише торгівля, не змінюємо нічого. Тут, де поповнення, ставимо галочку, щоб ми могли цей субакаунт поповнювати. Назву, до речі, треба придумати таку, щоб вона ні в кого не була і не повторювалася. Має бути індивідуально. Я придумав таку назву, бо там має бути ще шість символів, і треба придумати так, щоб не світилося червоним. Ось я, наприклад, написав крипт одинадцять, все зробив і натискаємо "Надіслати". Після цього на номер, який прив'язаний до аккаунту, надсилаємо код, вводимо цей код, натискаємо "Прийняти". Перший субаккаунт у нас створений. Таким самим чином ми маємо зробити ще чотири аккаунти. Я створювати їх не буду, тому що операція повторюється, сенсу я в цьому не бачу. І коли ви вже створите ще чотири тут аккаунти, наприклад, там крипто дванадцять, крипто тринадцять і так далі, натискаєте тут повзуночок, можна переключити, щоб між тими субаккаунтами було зручно переключатися. Тож, у вас тепер є один субаккаунт. Коли ви тут натискаєте на профіль, ви можете натиснути "Змінити аккаунт", і замість головного поточного аккаунту ви можете вибрати субаккаунт. Натискаєте "Переключитися", і ваш весь обліковий запис зараз є на субаккаунті одинадцять, цей, що я створив. Але субаккаунти вже можна робити, якщо вам не вистачає двадцять гаманців, які можна зробити на головному аккаунті. Тому що в загальному на кожен аккаунт головний можна зробити двадцять різних гаманців. І на п'ять субаккаунтів на кожен можна зробити по двадцять аккаунтів. В загальному ви можете використовувати біржу O K X як сто двадцять різних гаманців. Зараз я покажу, як це виглядає, щоб ви орієнтувалися, тому що так, можливо, важко сприйняти це. Я повернуся назад до свого головного аккаунту, натискаю "Переключитися", переключаюся на головний аккаунт і показую, як створювати індивідуальні гаманці, тому що з кожного метамаску вам потрібно кошти виводити на цей індивідуальний гаманець, який ми зараз створили. Натискаємо тут на активи, вибираємо поповнення і, наприклад, у вас там кошти лежать, як я вже казав, U S D T і мережу доступну, яку вибираємо, T R C двадцять, наприклад, на MetaMask немає. Давайте виберемо, наприклад, Arbitrum. Ну, тут ви вже собі оберете, яку вам буде потрібно. Натискаємо далі, поповнення фінансування, хай так і буде. Тут ми вже бачимо адресу, вже на цю адресу з одного аккаунта ви можете скидати U S D T в мережі Arbitrum. Потім я покажу, як з цих субаккаунтів на основний аккаунт OKX все перевести за декілька кліків, і ці кошти вже можна буде виводити куди хочете. Натискаєте тут на книжечку. Це два різні гаманці. Один можна поповнювати з одного MetaMask, другий можна поповнювати з другого MetaMask. Нам потрібно десять штук, як я казав раніше. Натискаємо додати нову адресу. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось, прошу, буквально двадцять секунд часу. Ми маємо десять різних адрес із десятьох метамасків спокійно можемо виводити сюди той актив в тій мережі, яку ми обрали ось тут на початку. Важливо це теж не переплутати, щоб не втратити свої кошти. Таким чином тут можна створити двадцять адрес. Ми ж наразі створили десять і кожну з них можна поповнити. Тепер йдемо далі. Уявіть собі, що ви створили тут двадцять, а у вас аккаунтів сто. Що ми робимо? Якщо тут вже є двадцять, йдемо тут, тиснемо на чоловічка, натискаємо «Змінити аккаунт» і переключаємось на субаккаунт. Переключитися. Крипт одинадцять, аккаунт, який ми робили спочатку відео. Спостерігаємо наступну ситуацію. Знову натискаємо активи. Тут немає кнопки поповнити, тож ми натискаємо мої активи. Тут же знаходимо кнопочку поповнити, натискаємо. І та сама процедура. Наприклад, у вас на інших кошельках MetaMask лежать, не знаю, давайте візьмемо ю ес ді сі в мережі і ар сі два. Натискаємо далі. Таким самим чином, тут вже одна адреса в нас є. Натискаємо на книжечку. Дві адреси в нас є. Додати нову адресу. І створюємо стільки адресів, скільки нам потрібно. Тут сюди можна поповнювати, як, звісно, ви розумієте, ю ес ді сі і ар сі двадцять. Вибираєте актив, який тут є в наявності, мережу, яку є в наявності, яку вам потрібно з MetaMask перекидати крипту. Тепер найголовніше, як з цих всіх субаккаунтів вивести кошти на основний гаманець. Уявимо, що ви зробили там десять поповнень по сто доларів. Нам потрібно натиснути субакаунти. Якщо ви створили аккаунт за моїми рекомендаціями і повторили все, як має бути, щоб між ними можна було переключатися і так далі. Уявимо, що на цьому субаккаунті є кошти, натискаємо переказ. І тут вибираємо з субаккаунту один, криптовалюта Tether. Тут вибираємо, щоб у нас було з субаккаунту на головний аккаунт, з фінансування на фінансування і максимум. Наприклад, там тисячу доларів у нас зібралося з всього цього субаккаунту. І натискаємо переказ. Так само, якщо у вас кошти на субаккаунті два, та сама процедура. Переходите до субаккаунту два, натискаєте переказ. Тут так само треба поставити з субаккаунту на головний аккаунт, суму максимум, переказ. І всі кошти з субаккаунтів падають на ваш головний гаманець на біржі okx. І тут в активах, в моїх активах усі ці кошти у вас будуть. Тепер вже звідси з основного гаманця біржі okx ви можете ці кошти розкидати куди вам потрібно. Отож, друзі, підсумуємо, як виводити ці кошти правильно з MetaMask. Ми заходимо на okx, реєструємось, верифікуємось. Можете одразу створити п'ять субаккаунтів, зразу зробити сто двадцять гаманців, це двадцять кошельків на основному аккаунті і сто по двадцять на кожному з п'яти субаккаунтів. Я надіюся, це все зрозуміло. Як виводити з цих субаккаунтів, я показав, все падає на основний, розкидаєте куди хочете. Я думаю, це дуже корисна інфа, тому що гігієну між такими кошельками треба зберігати, бо інакше ваша праця просто буде знецінена. Якщо ви будете зв'язувати між собою гаманці, метамаски чи якісь інші гаманці, будете з одного на другу кидати кошти, Вас просто потім побриють і ви нічого не отримаєте. Щоб такого не було, використовуйте субакаунти. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисне, залишайте лайк та підписуйтесь на канал. Та до нових зустрічей!